Я, на відміну від Стерненка та Притули, на армію не збирав і людей не обкрадав. Слава Україні! Підписуйтесь на це відео і на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду. Також я не давав свої кошти на потреби армії, цим пишаюсь. Я нікого не фінансую. В цілому. Слава Україні, слава Бандері. Якось так. Бо це порушує закон України про тимчасовий устрій. От. А також положення акту про відновлення української держави. Коштів на Збройні сили сьогодні достатньо в цілому. Кожен солдат забезпечений усім на 100 тисяч гривень зарплати і може собі дозволити все, що він забажає. Тому фінансувати Збройні сили зі свого карману ніхто не зобов'язаний. Я цим пишаюсь, і кожен повинен цим пишатися. В цілому. Тому фінансувати Збройні сили українські громадяни не повинні. Я так вважаю, тому що вони забезпечені повністю платниками податків. От, державним бюджетом та іноземною допомогою. В цілому. Тут кажуть правду, підписуйся.